Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Налаштуємося з вами на роботу. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто п'ятдесят — сто п'ятдесят два. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці – гарні знання. Синю валізу – ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу – позитивні емоції вам гарантовано. Чорну валізу – ви гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися будувати тексти міркування. Також продовжимо подорожувати Мексикою. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Знаходимо останній свій запис, пропускаємо два рядки, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо з вами велику маленьку букву Ж і деякі слова праворуч і попереду. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз прочитаємо повідомлення читалочки. Чому появі жувальної гумки ми маємо завдячувати мексиканцям? Бо це вони любили жувати застиглий сік хвойних дерев. А переселенці з Європи перейняли в них цю звичку. Проте вдосконалили жувальну гумку, змішавши смолу хвойних дерев із бджолиним воском. Тепер жуйку вживають у різних куточках світу. І склад її зовсім змінився. Та батьківщиною жувальної гумки все ж є Мексика. Це повідомлення з великої енциклопедії про все на світі. Давайте визначимо тип цього тексту. Правильно, дітки, це текст міркування, тому що тут розмірковують про створення жуйки, вірно. Давайте пригадаємо з вами будову тексту міркування. Перевірте себе за правилом. Текст міркування має твердження, доведення і обов'язково висновок. Знайдіть, будь ласка, в тексті про жувальну гумку твердження та прочитайте.
Отже, твердження в нас таке в тексті. Чому появі жувальної гумки ми маємо завдячувати мексиканцям? Це у нас твердження. Тепер знайдемо доведення до нашого твердження. Прочитайте його. Отже, доведення в нас таке. Бо це вони любили жувати застиглий сік хвойних дерев, а переселенці з Європи перейняли в них цю звичку, проте вдосконалили жувальну гумку, змішавши смолу хвойних дерев із бджолиним воском. Тепер жуйку вживають у різних куточках світу, і склад її зовсім змінився. І тепер, дітки, знайдіть і прочитайте висновок цього тексту. Правильно, діти, висновок – це останнє речення, та батьківщиною жувальної гумки все ж є Мексика. Ось зараз ми з вами розподілили текст міркування на три частини – на твердження, на доведення і висновок. Кожну таку частину, дітки, потрібно писати з абзацу. Отже, зараз запишіть вправа три і спишіть цей текст, правильно спишіть. Кожну частину поставте з абзацу. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз, дітки, трошки відпочинемо, фізкульт-хвилинка.
Що ж, дітки, продовжимо працювати далі. Зараз побудуйте, будь ласка, текст міркування за одним із поданих тверджень. Подивіться, будь ласка, які у нас є твердження. Жувальна гумка корисна або жувальна гумка шкідлива. Ви вибираєте одне із тверджень. Далі у вас є в рамках до цих тверджень доведення. В залежності від вашого твердження ви вибираєте доведення. Списуйте все це, а висновок до вашого тексту міркування ви складаєте самостійно. Тобто, в залежності від твердження, ви робите висновок. Поставте зараз відео на паузу, виберіть твердження, виберіть доведення і придумайте висновок. І запишіть все це в зошит. Розгляньте рекламу жувальної гумки. Що ми бачимо тут? Бачимо хлопчика, дівчинку, вони кульки надувають. Так, бачимо напис «Жувальна гумка Булька». Жуй зранку до вечора, це смачно, корисно і прикольно. Ось що ми бачимо на рекламі. Які, дітки, слова з цієї реклами ви вважаєте не зовсім правдивими? На мою думку, діти, що слова про користь гумки не є правдивими, бо вона може спричинити шлункові хвороби, проблеми з зубами та яснами. Також мені не подобається заклик жувати гумку зранку до вечора, бо це є шкідливим для школярів, які побачать цю рекламу. Прочитайте наступне повідомлення читалочки. Чому мексиканським школярам один день на рік дозволяють несамовито кричати? Тому що це день крику національне свято Мексики. Воно виникло, коли країна стала незалежною. Люди почули радісну звістку і почали кричати. Відтоді цього дня мексиканці збираються на шкільних подвір'ях, майданах і кричать, хто як скільки хоче. До цих загасливих компаній долучаються міністри і навіть президент. Усім мексиканцям подобається це свято, особливо школярам. Визначте, будь ласка, тип цього тексту.
Правильно, дітки, це текст міркування. Придумайте заголовок до нього. І скажіть, чи хотілося б вам долучитися до цього незвичного свята? Думаю, що так, всі ви полюбляєте кричати. Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці сто п'ятдесят два. Вам потрібно знайти твердження, доведення і висновок у тексті з попереднього завдання, тобто про День крику. Далі записати заголовок, який ви придумали, і весь цей текст. Не забувайте, що кожну частину тексту ви пишете з абзацу. Далі ви підкреслюєте іменники в останньому реченні та позначаєте їхній відмінок. Вправа мікрофон. Скажіть, який тип тексту сьогодні досліджували на уроці? Правильно, текст міркування. Як називаються частини тексту міркування? Вірно, твердження, доведення і висновок. Чому важливо критично ставитися до інформації, що міститься в рекламі, в рекламі товарів або послуг? Правильно, дітки, бо деяка інформація може в собі містити дуже пагубні наслідки. Тому треба дуже-дуже, діти, обережно ставитися до реклами, ретельно її вивчати. Дякую вам, діти, за сьогоднішній урок. Оберіть, будь ласка, відповідний смайлик вашої роботи на уроці, поставте собі його в зошиті. До побачення!